Коли мені кажуть друзі, а чому не айфон? Тому що айфон то для понтів, а мій телефон для роботи. Прикольно, правда, звучить? Офігезний, просто бомбезний. А камера тут просто топчик. Це не реклама китайського телефону чи будь-якого магазину з телефонами. Це мій досвід користування два місяці ось цим апаратом. Я вам скажу, раніше користувався Xiaomi, я вам зараз його покажу. Тут немає ось цієї біди з ось тим, коли ти розмовляєш по телефону, що ти вухо можеш понатискати абсолютно все і зайти хрен знає куди. Тут ось цей датчик, він працює дуже круто. Тут камера фронтальна, дуже деталізована. Тут офігезне просто все. Я не знаю, до чого придертися. Єдиний мінус, що мені не подобається, тут зум хреновий. Від слова зовсім. В цьому телефоні реально зум поганий, тому що він по типу ніби є, но він, я так думаю, скоріш за все, просто цифровий. Тобто ніякої оптичної стабілізації, ніякої чіткості картинки, тобто таке він собі в пікселях, десятикратний зум. Порівняно з Xiaomi Mi одинадцять Ultra, то там дійсно офігезний зум. Коштує це чудо тридцять вісім тисяч гривень. Для блогера-початківця це просто ідеальний варіант, якщо ви не хочете користуватися всяким там айфоном і тим паче різним непотрібом. Тут дуже крутезна камера, дуже якісний мікрофон, дуже класно пише звук, тим паче всі мої відеоролики виходять суто з ось цього апарата. Досить потужний апарат. Жоден айфон, я порівнював з чотирнадцятим Pro Max, жоден айфон не пише настільки круто відео, як ось цей китайський телефон. Здавалося б, якась херня, але ця херня заряджається від сотні до нуля за двадцять хвилин. Уявляєте? сто ватна зарядка. Тим паче, стереозвук. В якому айфона є стереозвук? Немає. Два динаміка, стереозвук звучить просто бомбезно. Старічок Xiaomi два роки нагибав ваші айфони. Коли він вийшов, ніякий там дванадцятий Pro Max, тринадцятий Pro Max був абсолютно ніщо порівняно з цим телефоном. Настільки він круто знімав, настільки він круто звучав до того часу, поки не вийшов чотирнадцятий, поки не вийшов ось цей телефон. Звісно, що ось цей знімає Реально деталізованіше. Тут вже немає такої деталізації, немає вже настільки крутих кольорів. І єдина біда тут, чого я його замінив, тому що тут пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт. Мені як для блогера реально мало, тому що контент я знімаю в дуже хорошій якості. Тут два стереодинаміка, він класно звучить, оптичний зум, п'ятнадцятикратний оптичний зум з оптичною стабілізацією і без всякої тряски він дійсно дуже круто знімав. Тим паче, ось тут ось цей, здавалося би, екранчик нікому не потрібний, но на нього дуже круто було знімати відео, коли ти бачиш, що ти тут знімаєш, наприклад, коли знімаєш ось тако. Телефон класний, буду продавати його, напевно, ціна його двадцять тисяч гривень, тому що до цього часу він навіть ще залишається серед актуальних. Тим паче, за два роки в нього батарея не пішла абсолютно в якийсь там мінус. Тобто, якщо він тримав цілий день два роки назад, так і він тримає і сьогодні. І заряджається тут зарядка на шістдесят сім ват, також заряджається за сорок хвилин, досить круто, від нуля до сотні. Тобто тут по батареї питань немає. двадцять тисяч гривень, забирайте, він вже, вже ваш, поїде хоч сьогодні. Так що, друзі, якщо вам сподобалося, да, такий невеличкий огляд для, як то кажуть, блогерів-початківців, хто не хоче переплачувати зайві кошти, як завжди, вподобайки і щось вам придумаю ще.